Друзі, всім щирі вітання! На перший погляд борсук здається милим і навіть кумедним звірятком. Маленький, кремезний, із симпатичною мордочкою, прикрашеною чорними смужками, схожими на маску якогось супергероя. Але не варто відразу вірити своїм очам. Під цією маскою ховається справжній воїн, який здатний протистояти навіть більшим і сильнішим хижакам. Борсук – це не просто симпатична істота з лісу, це справжній боєць, витривалий, хоробрий і дуже злий, коли потрібно. Тож сьогодні у нас на огляді один з найбожевільніших представників родини куницевих, а саме зухвалий любитель поритися в землі – борсук. Сподіваюсь, ви не лишите цього розбійника без вподобайки, а наш канал без підписки. Знайомтесь, ось цей невеликий ссавець зветься борсуком, але якщо бути точним, це саме європейський борсук, адже в природі борсукових існує ще 8 видів. Є серед них і американський борсук, і яванський борсук, та навіть свинячий. Європейський борсук значно більший за свого заокеанського родича та може досягати ваги в понад 25 кілограмів, тоді як американський борсук важить лише близько 10-12 кілограмів. Проте для родини куницевих вага аж ніяк не має важливого значення. А от що дійсно має, так це гострі зуби, великі кігті та майстерне вміння ними користуватися, але про це трохи згодом. Всі борсуки здебільшого мають масивне тіло, короткі лапи з великими кігтями і дуже щільну шубу. Колір хутра сірий на спині і чорний на животі, але головна візитівка – це чорно-білі смуги на морді. Через їхній зовнішній вигляд їх інколи навіть порівнюють із маленькими танками, такі вони міцні та приземлені. Сплячка у цих тварин не глибока. Взимку борсуки часто прокидаються, щоб навідатися до своєї комори й гарно поїсти. Вони завжди заздалегідь продумують місце для великих запасів у своїх домівках. Тож якщо ви теж навідуєтесь вночі до холодильника, щоб смачно поїсти, можливо, ви теж борсук? Окремо хочеться сказати про приховані вміння борсуків до дизайну, адже житло у них – це без будь-яких применшень справжній витвір мистецтва. Борсуки – чудові будівельники, викопують довгі глибокі нори, які формують складні підземні системи з безліччю тунелів, комірок, вентиляцій і навіть туалетів. Так-так, борсуки досить охайні тварини, вони мають окремі камери для відпочинку, запасів їжі та виділення продуктів життєдіяльності. Довгі тугі кігті на лапах чудово підходять для риття, а клиноподібне тіло з вузькою витягнутою мордочкою дозволяє легко просуватися вперед. Тож свої оселі борсуки будують на заздрість усім лісовим сусідам. Інколи борсучі поселення можуть використовуватися десятиліттями, передаватися від покоління до покоління, розростатися із кожним роком. Деякі нори досягають понад 100 метрів у довжину і мають близько 50 виходів. Це справжні підземні міста.
Відрізнити між собою різні види борсуків дуже легко. Європейський борсук виглядає так, ніби хоче посидіти з вами за горнятком кави, чого не можна сказати про американського борсука, який, здавалося б, чекає на вас у провулку з кастетом, щоб відібрати всі гроші. Американський борсук має нижче і кремезніше тіло, ніж його європейський родич. Його ікла довші, а кігті набагато потужніші. Це така собі маленька версія розлюченого росомахи. Борсуки харчуються буквально всім, що трапляється їм на очі. Жаби, черв'яки, слимаки, ящірки, миші – в хід йде все. Європейський борсук навіть може знищувати пташині гнізда, а американський заходить ще далі, нападає на дрібних тварин. Хоча вони можуть харчуватися й рослинною їжею, обидва види дуже полюбляють саме рештки померлих тварин, тим самим приносячи неабияку користь лісу. Борсуки також можуть розорювати осині та бджолині гнізда, щоб поласувати медом та личинками. Завдяки своїй щільній шкірі та витривалості вони не бояться укусів, ба більше, борсук може полювати навіть на змій, у тому числі й отруйних. Борсуки є дуже охайними тваринками, вони часто прибирають у своєму житлі, виносячи підстілку та інше сміття. Тому не дивно, що інші мешканці лісу часто прагнуть зайняти їхній дім. Наприклад, цим полюбляють займатися лисиці. Побачивши порожню нору, лис, недовго думаючи, залазить в неї і ретельно все помічає. Борсук, хоча й сам має специфічний запах, чужого терпіти точно не буде, тож він змушений йти будувати нову домівку. Проте, якщо ви думаєте, що борсук йде не тільки через запах, ви помиляєтесь. Якщо нора вже зайнята, в лисиці немає жодного шансу, борсук легко її прожене, навіть не використовуючи свою найбільшу зброю – потужні щелепи. У європейського борсука досить великі ікла, здатні завдавати серйозної шкоди ворогові. Молодій лисиці в такому випадку точно не позаздриш. Втім, якщо битися не хочеться, борсук може просто повернутися до кривдника спиною і спокійно займатися своїми справами. Його товста шкіра майже не прокушується. У дикій природі борсук – тварина, яка не шукає конфліктів, але якщо його спровокувати, то це може бути дуже поганою ідеєю. Його надзвичайно сильні щелепи здатні завдавати серйозних травм. Він атакує швидко, рішуче і безстрашно. У мережі є безліч відео, де борсуки протистоять лисицям, вовкам, шакалам, а іноді навіть й леопардам. Один з найвідоміших таких хижаків – медоїд, родич борсука з Африки, відомий своєю надзвичайною агресивністю і здатністю виживати навіть після укусу кобри. Цей дикий родич борсука не боїться нічого. Його часто намагаються загризти леви чи гієни, але він не здається, а б'ється до останнього. І хоча європейський борсук менш агресивний, він не менш упертий і сміливий. Хутро у борсуків дуже жорстке і саме тому не цікавить браконьєрів, а це свідчить про те, що їхнім популяціям наразі нічого не загрожує. Проте на них можуть вести полювання саме мисливці. Для виманювання борсука вони використовують собак, проте більшість борсуків в своїй норі як риба у воді. Вони стараються обійти собаку, щоб напасти на неї ззаду або ж просто втекти через запасний вихід, при цьому засипавши його землею. Якщо собаці пощастить вибратися і наздогнати його, без бою борсук точно не здасться.
Поведінка американського борсука трохи інша. Він впевнено дивиться в обличчя ворога і готовий напасти будь-якої миті. При цьому така поза не заважає йому повільно відступати до кущів, захищаючи себе зі спини. Загалом цей звір – справжній боєць, який не боїться практично нічого і нікого. Його часто порівнюють із маленьким термінатором, не тому, що він невразливий, а тому, що його важко зупинити. Навіть поранений борсук не здається. Його ікла величезні, а кігті можуть сягати довжини до 5 сантиметрів. Дрібних гризунів він клацає як горішки. І навіть якщо його потривожить хтось більший, скажімо, куниця, їй краще якнайшвидше забирати лапи, тому що терплячість – це точно не про борсуків. Якщо гість без дозволу зайде в нору американського борсука, на нього чекає нещадна розправа. І якщо хтось відволікає його від улюбленої справи, тоді борсук втрачає контроль, і навіть значно більший хижак може отримати прочуханки. А от з ким борсук може дружити, так це з койотом. Іноді койот приходить за своїм другом, і вони разом ідуть на полювання за ховрахами. Борсук чудово риє землю, і кожен ховрах не може сховатися від такого землекопа. А коли гризун вистрибує на поверхню, його миттєво хапає койот. Щоправда, здобич він не ділить, і для борсука така дружба доволі сумнівна. Тож між ними часто виникають конфлікти. І навіть якщо койотів двоє, борсук зовсім їх не боїться й проганяє їх одним за одним. А якщо хтось не зрозумів натяку, може отримати ще й добавку. Борсук – це унікальна істота. Він поєднує в собі силу, розум, агресію і витривалість. Борсуки – це справжній приклад того, що навіть маленький звір може стати страшним суперником, якщо його розлютити. Тож наступного разу, коли ви почуєте слово борсук, не думайте лише про милого мешканця лісу, а згадайте, що це безстрашний, розумний і потужний хижак, один із тих, кого краще не дратувати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях.